двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року урядом було внесено чергові зміни до порядку призначення допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Термін подання заяв на подовження допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам продовжено до тридцятого квітня двадцять четвертого року. Тобто особи, які звернуться навіть в квітні, отримають допомогу починаючи з березня. Право на автоматичне подовження з першого березня мали пенсіонери, особи з інвалідністю першої, гру-, другої групи, діти з інвалідністю, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Якщо е, хтось з цих категорій внутрішньо переміщених осіб не отримав допомогу в березні, вам терміново необхідно звернутися до управління і надати відповідну заяву. Допомога буде призначена з першого березня. Тепер щодо категорій, як, як, якими доповнено перелік отримувачів допомоги на проживання з березня. Це особи, яким виповнилося п'ятдесят п'ять років, і вони на момент подачі заяви е, зареєструвалися в центрі зайнятості як, як такі, що, що шукають роботу, або вони працюють. Е, якщо їх середньомісячний сукупний доход на одного е, члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, вони будуть мати право на призначення допомоги з березня. Це особи, які здійснюють догляд за дитиною до досягнення нею трирічного віку, або е, за дитиною до шести років, якщо це визначено медичним висновком ел ка ка. Особи, які е, надають соціальні послуги на непрофесійній основі, і це підтверджено документально. Особи, які доглядають за дитиною, в старій постанові було в редакції постанови до чотирнадцяти років, тепер цей вік дитини збільшено до вісімнадцяти років. Тобто особи, які працездатного віку не працюють, але мають дітей віком до вісімнадцяти років, вони мають право на написати заяву на подовження допомоги. На подовження допомоги мають право тяжкохворі особи, яким не встановлено групу інвалідності. Вони повинні надати довідку, медичну довідку за формою нуль двадцять сім О, нуль двадцять вісім О. Додаткові роз'яснення щодо призначення допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам можна отримати в управлінні праці та соціального захисту населення або за телефонами нуль п'ятдесят сім сорок п'ять п'ять шістнадцять сорок шість, нуль п'ятдесят сім сорок п'ять п'ять вісімнадцять нуль чотири. Подати заяву можна до управління праці, а також до відділу Центр надання адміністративних послуг.